Всі думки знає наш Господь, знаєш лиш ти. Дорогі браття і сестри, читаю Слово Господнє, яке буде записане в післанні апостола Павла до Єфесян з двадцять п'ятого, із четвертого розділу, з двадцять п'ятого вірша такі слова. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місце дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на, та, на потребу збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взяти від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощайте один одному, як і Бог через Христа вам простив. Дорогі браття і сестри, знаєте, дуже добре проповідувати про любов Божу, про милосердя Боже, про те, що нас чекає вічність, вічні оселі. Але коли ми вникаємо в Слово Боже, то Слово Боже нам вияснює життя людей на землі. І це післання було написано до церкви, Єф-, Єфеської церкви. І коли ми перечитуємо ці слова, то ми бачимо, що було серед народу Божого. І сьогодні, браття і сестри, це слово, воно звучить і до нас, до кожного із нас. І якщо ми не такі, якщо ми не знайшли, то застерігає нас, щоб ми не були такими. А якщо ми щось такі, як в цьому Слові Божому написано, то щоб ми каялися. Одного разу, коли я проповідував, то ще було на Бродвеї, і я проповідував, після проповіді підходить до мене один брат і каже: чого ти проповідував проти мене? А я кажу: а ти такий, то покайся.
Браття і сестри, я не знаю нікого з вашого життя, вашого ходження. Кожен знає про себе, а тим більше знає Бог. Бо і написано в Слові Божому, Він знає, тобто Бог, Ісус Христос, знає, що є на серці людині, що на думці Його, що на словах Його і що на ділах Його. Тому сьогодні Слово Господнє, воно звучить до кожного із нас, щоб ми могли зрозуміти волю Божу, щоб ми могли зрозуміти Його милосердя і взяти собі до уваги для науки, для настанови і для нас, для е, того, як нам зрозуміти і поступати. І тому я читаю такі слова, які записав в свій час апостол Павло до Єфесян. Каже, тому-то неправду відкиньте, говорить кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Як часто серед віруючих чоловік, людей буває, питаєшся, знаєш, чув і питаєшся, каже, но такого не було, чи такого не знаю, обходить зовсім іншою дорогою. І ви знаєте, і як то кажуть, в народі таке прислів'я, чим далі в ліс, тим більше дров. І людина прикладає гріх до гріха, не кається, говорить неправду, поступає неправдиво, і так проходить його життя. А апостол Павло писав, говоріть один другому правду, бо ми є члени один для одного. І далі він каже, гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. Сонце хай не зайде. Ви знаєте, ми люди, і часто нам можуть сказати не так, чи нам ну, зробити не так. Але каже Слово Боже, щоб сонце не зайшло в гніві. Тобто прощайте, вибачайте. Так говорить на Слово Боже. І місце дияволу не давайте. А місце, коли дасть дияволу, то той гнів носить людина, носить, і воно виростає, той гнів, виростає в дуже поганому ну, обстановку. Тому, браття і сестри, всякий гріх, всяку гордість, всяку неправду, всякий гнів ми повинні його присікати на, на самому початку, бо коли воно пройде, ви знаєте, воно добра не несе. Одного разу е, мали мову, і один чоловік е, ну, наговорив мені.
І ви знаєте, для мене було обідно, обідно, думаю, що ти так наговорив? Але я прийшов додому, побув трохи, помолився, простив йому. Ви знаєте, браті і сестри, що то як то камінь спав із серця, із душі. І я зовсім перестав щось думати, і, і коли з ним зустрівся з тим чоловіком, і я привітався з ним, ви знаєте, він заплакав, він обійняв мене і заплакав. Дорогі браття і сестри, ви знаєте, як написано, що гнів людський, людський не творить правди Божої. Тому, каже, гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не зайде в гніві вашому, і місце дияволу не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Я не думаю, що крадуть, але якщо хтось має липкі руки, як один казав, то покайтеся, браття і сестри. Ви знаєте, бо як мати липкі руки, то до них прилипає багато чого. І тому каже Слово Боже, хто крав, більше не кради. Хай ні за кого не буде така мова, і нехай нікого такого не буде в серці. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших. Браття і сестри, ви знаєте, я напоминаю свої дні, своєї е, молодості. Ви знаєте, що сказати якесь слово таке неприємне, то було дуже, як би сказати, чи від когось почути, воно було таке вразливе. А є такі люди, віруючі люди, що їм сказати, то як раз плюнути. Тому, браття і сестри, ми повинні вважати за кожним своїм словом, за кожним своїм вчинком. Ми повинні вважати, чи пристойно то є мені, християнинові, чи воно будує мене і того, хто слухає мене. Ви знаєте, часто люди виставляють себе і в своїй грубості можуть поступити грубо, але Слово Боже каже, нехай. Тобто не повинно виходити ніяке гниле слово із уст ваших, а тільки те, що добре на е, потребу збудування, що воно подало благодать тим, хто чує. Значить, слова наші, вони можуть руйнувати і можуть будувати. Тому хай з наших уст виходять ті слова, які вони служать для будови, для будови людини, для будови Царства Божого, для будови Церкви Христової, щоб в ньому возростати. І далі це: і не засмучуйте Духа Святого Божого, якого ви запечатлені на день викупу.
Каже, не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані на день викупу. І, браття і сестри, якщо ми отими поступками, якими я перечитував, які написав апостол Павло, будемо так робити і так поступати, ми будемо засмучувати Духа Святого. А коли засмучений Дух Святий, то, дорогі, чи ми можемо, чи ми можемо пристати перед Господом? Він каже, на день викупу настане той час, настане та хвиля, брати і сестри, що кожному із нас треба буде дати відповідь за себе, за своє життя, за свої слова, за свої думки. І якщо ми засмучували Духа Святого, якщо ми жили не таким життям, як вчить нас Слово Боже, що нас чекає? Ви знаєте, знати про Царство Боже, знати, розуміти, але бути там, перебувати в ньому і наслідувати його, це зовсім є друге. Тому хай Господь нам допоможе, щоб ми могли розуміти і так поступати, як в день брат Павло проповідував про Валтасара, що сказав Даніїл до нього, ти знав, ти знав про свого батька, ти знав, що він був таким високим чоловіком, і він возгордився, і він був разом із тею звіриною, і пасся. Ти знав, ти знав, але ти не прославив Бога, а славив тих богів дерев'яних, золотих і так далі. Браття і сестри, знати є мало, але пізнати, перебувати в цьому Божому Слові, щоб ми научалися, щоб ми відкинули все непотрібне, те, що нас оскверняє, а щоб ми служили Господу від цього серця і від цієї душі. І далі він каже таке, усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка, нехай буде взято від вас разом із всякою злобою. Як чудово, браті і сестри, нам говорить Слово Боже, щоб те все непотрібне, щоб воно було відкинуте від нас, взяти, щоб ми були святими людьми. До того ми повинні стремитися, докладати зусилля, тому що Царство Боже силою береться. І то, хто употребляє зусилля, то його підносить. Так каже Слово Боже. Від днів Іоанна, дорогі брати і сестри, ви знаєте, і було нагадано сьогодні навіть братом, нашим пастором, що Ізраїль мусив завойовувати обітовану землю. Так, він мусив воювати. Він повинен завойовувати кожний клапоть. Ісус Навін поділив, поділив землю. Казав, то Юдина, то, то е, другого, третього, але треба було завоювати. <coughs> Браття і сестри, а нам треба на цій землі, коли ми ще воювати з самим собою. Не з братом, не з сестрою, а самим собою і з духами злоби піднебесної. Тому що ворог, він атакує кожен раз. Він нам наносить, він нам шепче, він каже, дає на думку, що ти так зроби, так скажи, так поступи. Але ми маємо Слово Боже, і каже нам Слово Боже, що ми маємо верніше пророчеське Слово, то є Слово Боже, і добре ми робимо, коли ми звертаємося до Нього, коли воно є світильником для нашої ноги. І те, що я перечитав, здавалося би, недобре воно, але воно проявляється. Отож будемо докладати наші зусилля, щоб дійсно бути виконавцем Його Божественного Слова. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощайте один одному, як і Бог через Христа вам простив. Недавно читалося в наше зібрання про то, про тих, які були, мали довги, той, що мав багато, і той, що мав мало. Той, що простив йому господар, а той не простив своєму товаришу. Браття і сестри, ми повинні бути виконавцями Божественного Слова, щоб ми не були тими, які подивилися в Слово Боже, чи побули в зібранню, послухали і забули, і далі робимо те, що нам до вподоби, і як нам виходить. Ні, браття і сестри, як-небудь в Царство Боже ніхто не подпаде. Тому в цій молитві ми подякуємо Господу за те, що Він відкрився нам, що Він відкрив нам, як нам жити, як поступати, щоб наслідувати Царство Боже. Воно не зароблене нами, і ми його не заробимо. Але ми повинні його підносити, ми повинні старатися, ми повинні жити, ми повинні доказати ту віру, в яку, в якою, в яку ми маємо в нашого Господа Ісуса Христа. Тому що віра без діл мертва, а нашу віру ми повинні супроводжувати нашими ділами. Хай це слово глибоко впаде в наше серце. Господу слава навіки. Амінь. Молимося.